Відправимо.
Нема.
А вони прийдуть?
Та давайте з тих, хто є.
Ну, давайте по порядку будемо.
Да.
Той вода сидить, у нього три питання. Друге, третє і от додаткове.
Да.
Ага, добре, давайте.
Це невелике.
Давайте з нього почнемо.
Да, давайте починати, да?
І це, і це, і це.
Да.
У нас кворум є, тоді. Так, от воно по порядку так і лежить, так?
Доброго дня.
Так.
Значить, доброго дня, розпочинаємо.
Оцей номер 2 переліку.
Да. Проєкт про внесення змін до рішення Черкаської міської ради від 22.12.22 номер 3430 про затвердження програми реалізації заходів цивільного захисту населення та території Черкаської міської територіальної громади на 23-26 роки.
Да, проект розроблений на підставі звернення Черкаського районного управління ДСНС Черкаської області. Там в них пройшли організаційно-штатні зміни в головному управлінні, і тепер бухгалтерський облік другого ДПРЗ буде здійснювати головне управління ДСНС. Тобто другий ДПРЗ був виконавцем заходів програми, а зараз все фінансування другого ДПРЗ буде через головне управління. Тому ми змінюємо другий ДПРЗ на головне управління по заходах з 1 по 19 програми та 24-25 заходах.
Тільки змінюєте розпорядника коштів і все, так?
Ні, виконавців, да, так.
А виконавців, так.
Це технічне питання. І є додаткова пропозиція, також відповідно до звернення районного управління, виникла потреба в придбанні спеціалізованого автобуса для перевезення особового складу до місць виникнення надзвичайних ситуацій. Тому вони пропонують, також і ми пропонуємо внести зміни до програми, змінивши захід 14 програми, це придбання для другого ДПРЗ ГУ ДСНС України в Черкаській області костюмів спеціальних захисних для пожежних на придбання для другого ДПРЗ ДСНС Черкаської області автобусу спеціалізованого та передбачити орієнтовний обсяг фінансування по цьому заходу в сумі 4 мільйони 242 тисячі гривень.
Де це гроші брати?
Ну, поки що це ми змінюємо програму, але ж знаю, що попередньо буде, зараз Тетяна Івановна прийде, буде наша пропозиція, ми подали, зняти з пожежного інституту, там буде сума знята саме на потреби цього.
Це погоджено?
На розгляд сесії.
Да.
Весь проект є пропозиція на розгляд сесії.
Ну,
Якби без пропозиції цієї, да, то можна було.
Угу.
Хто за розгляд сесії?
Так.
А, ні, ми ж не руками вже, да, по
Ні, поіменно, як ми тут писали?
А.
Отут от розгляд сесії, по-моєму, підписали.
Угу. Тут розгляд сесії.
Розгляд сесії, да?
Да. На розгляд, да, розгляд сесії. І голосування.
Буряк за, Мойсеєнко за, Прядка за, Полотняк
За. За.
За.
за. Поїхали далі. Третє питання.
Про внесення змін до міської програми організації сприяння приписці громадян до призовних дільниць, їх призову на військову службу та здійснення заходів, пов'язаних з мобілізацією 22-24 роках.
Ми змінюємо один із пунктів програми, це пункт 4.4. Було у нас надання субвенції на придбання пально-мастильних матеріалів в нашому ТСК, а ми змінюємо на придбання паливно-мастильних матеріалів для Черкаського ТЦК і виконавцем заходу визначаємо управління цивільного захисту. Тобто ми будемо придбавати для них пальне. Ну, ми змінюємо, саме зміни стосуються цього. Тобто була субвенція на ТЦК, вони там є у них проблеми з цим, тому виконання цього заходу буде на управління.
У кого є якісь запитання, пропозиції?
У мене питання тільки одне, чи можна ну, типу, субвенційні кошти типу, давати на розпорядження туди або туди? Якщо субвенція виділялась ТЦК, наприклад.
Вони повернули кошти, був розірвана угода, і ми зараз змінюємо заходи програми і будемо перебувати по цій програмі для них ми. Через управління буде здійснювати видатки.
Тобто субвенція буде вам тепер.
Ну, вона субвенція, просто кошти будуть на управління, так, перерозподілені, і ми будемо передавати для них пальне.
Запросіть Удова, Харенко, Удова.
Ще є питання?
Ну,
Які є пропозиції?
Наумчука немає.
Голосуємо по проекту рішення.
Наумчук є.
Зараз, одну хвилинку. Алло.
Я сейчас их запишу.
Алло? Да.
Наумчук есть.
Да, кворум є. Є кворум, можете голосувати.
Угу.
Алло.
Ну,
Да, ви виховуєтесь, добре. Да, добре. Угу, добре.
У нас ж дерева сказав.
Да, до побачення. Угу.
Угу.
Та
Так, тоді я тут пишу по проекту рішення, да?
давай виберемо.
Ми ще ж
Не те, що ми молоді, як
Ні, зараз будемо голосувати.
да, а вдруг не набереться голосів.
треба зайнятися.
Ну да.
Ну, так і буде.
А не віскі пити.
По проекту, да?
Угу. На 11 часов
Первий.
А якщо по проєкту ми пишемо щось зверху чи ні?
онлайн.
Нічого не пишемо, так?
Хорошо.
То що?
Якщо по проекту рішення.
Я
Так як розгляд.
Це погоджено, да?
вибачаюсь, поки ви тут є, тільки що
А,
Пишемо погоджено.
Тренкін перезвонив,
ні, ми ще ж не проголосували.
А, ми ж не це.
що завтра на 11 годин позачергова сесія онлайн
Коли?
11.
завтра. Там нагородження по Кулішу, ну я зараз буду
11.
А.
тільки з'ясовувати це все.
Угу.
Добре.
Ну просто, щоб ви вже
Угу.
Ну, добре,
знали, що вас
Хорошо, добре, дякую.
дякую.
Кому онлайн, а кому опять ножками йти.
повідомили. Да, Світ. І ручками, і ручками.
Міняйте мене, я вже не хочу бути.
Група
Так, давайте.
То що, голосуємо?
А? Да, голосуємо.
Голосуємо.
Да, добре.
Хто за?
Да.
Він же ж нарікання. За. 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 За.
Ми зараз спробуємо без вас розглянути.
Проголосували. Наступне.
І ще є третє питання у нас, додаткове питання.
Добре. Хорошо.
Проект рішення розроблений в зв'язку з передачею трансформатора від управління цивільного захисту на КП «Водоканал».
Да. Добре. Домовились.
Це трансформатор надійшов як гуманітарна допомога, і тому ми передаємо на КП «Водоканал» трансформатор.
Да, давайте. Угу.
Підтримуємо. Катя.
Це те, що з голосу, так?
Да, за.
Да?
Зараз хвилину я запишу.
А в нас немає його роздрукованого, так?
Є ось.
Цього питання є.
Да. Ні, ось я маю в виду, що де написати.
А, ні, немає.
А,
Так, Буряк за, Мойсеєнко,
все. Про передачу майна є.
За.
Прядка, Полотняк.
За.
За.
Так працюємо. Ми самі лучші. Комісія.
Постоянно ходимо.
А що, ця Мелікова сюди прийшла?
Все, проголосували.
Да.
Дякую.
Вона була?
Той раз да.
Наступне питання.
Стали їздити на цьому.
Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження міської цільової програми сприяння власникам багатоквартирних будинків в підготовці житлового фонду міста Черкас до опалювального сезону в умовах воєнного стану 22-24 роки.
Нормально.
Доброго дня. Потрібно додати до програми 4 мільйони 200 в зв'язку з тим, що 70 будинків ОСББ може залишитися без тепла, якщо не буде довготривалого відключення світла.
Так, добре, добре. Де їх брати? Ви запропонували, звідки ви знімете у себе і собі ж перекинете? Ні. Угу.
4 мільйона 200, да? Це виходить
По 60.
по 60 тисяч.
Так, це 5 кіловат.
А ОСББ не в силах зібрати собі по 60 тисяч?
А скільки будинків?
Не всі, тому що а якщо буде зима і не буде в них
А скільки там будинків? Скільки будинків?
60.
60 будинків?
генераторів, вони просто залишаться без опалення,
60 будинків?
70 будинків,
будинки
70.
4
70.
розмерзнуться.
мільйона 200 я ділю на 70 будинків.
Так, 60 тисяч.
Це 60 тисяч. Ну що це для ОСББ, це непідйомна сума?
Ну да.
Ну, це ж програма якась, да, є?
Ну так, да, є програма.
Вони приймають участь.
Так, програма підтримки, ми фінансуємо їм генератори 100%.
Давайте я пропоную це питання відправити на розгляд сесії, так як ще буде бюджетна комісія, вони будуть вирішувати тут гроші.
Ну, підтримую.
За.
Да, на розгляд сесії.
Да.
Буряк за, Мойсеєнко за, П'ятка за, Колотняк за, Мелікова.
Ну, за тільки скажіть ще.
На розгляд
На
На розгляд
сесії
розгляд сесії.
сесії.
підтримка ОСББ 4 мільйона. Так, я поки зачитую, да? Бюджет. А, ні, а у мене тут бюджет не написано.
Бюджетна.
Нема у нас бюджету.
А бюджет щось не бачу я бюджет.
4 мільйони 200.
Бюджету у нас немає проекту, і зараз не
Воно пропозиція. Откуда гроші?
Ага.
Нема.
псер є.
Давайте ПСЕР. Ну що, на розгляд сесії. Пропозиція ПСЕР на розгляд сесії, тому що бюджетна комісія все одно будуть вони ще засідати.
Да.
Тут немає результатів бюджетної комісії.
Це яке питання?
ПСЕР це у нас шосте, мабуть.
П'яте?
Як? Як?
Все.
Шосте ПСЕР.
Шосте все, так?
Угу.
А п'яте?
А п'яте бюджет. А у нас немає
А який номер?
А у мене
роздрукованого.
А номер РД який ви мені скажете, чи ні?
щось є. Як?
Бо в мене тут не написано.
А що ми працюємо взагалі по першому питанню?
У ПСЕР 2595.
А там йде, там
25 90.
95 9
Давайте проголосуємо на бюджет, я потім
зміна
9
напишу.
реорганізації йде.
Ну, давай.
І за бюджет пропоную на розгляд сесії
Там зміна
І другий
так само.
тільки
скажи мені, будь ласка.
А в мене немає.
А РД немає, напиши бюджет.
спрямування коштів йде. Там на головне управління йде на територіальне якесь управління.
Там номер то, тому що винесли.
Номер
Не зареєстровано.
І просто дублювання
Він зареєстрований, він тепер належиться 10 днів.
Тільки
Шановні зняти
Посада.
Можна
програми кошти на ці уряди пожежників очисних, то вони просто
Тетяна Іванівна, ми вже на розгляд сесії відправили. Так, бо бюджетної комісії ж не було. Ну, що ми можемо? Так. Все.
Так, бюджет і
Дякую.
частина придбання спеціальних Да.
ПСЕР. Голосуємо на розгляд сесії. Хто за? Буряк за, Мелікова.
За.
Мойсеєнко за, Прядка за, Полухняк за.
Давай.
Так, це у нас хто? Департамент економіки.
Так,
Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради від 28.09.23 про безоплатну передачу господарських відання Черкасиобленерго безхазяйних електричних мереж.
Доброго дня. Значить, тут вноситься доповнення до пункту 1, доповнюється шафи КТП 104 кВт, номер 300, 538 по вулиці Сіна Сагайдачного.
Районний 8.
Угу, хорошо.
Одна адреса додається тільки, так? Да? Бо тут якесь таке багатенько.
У новій редакції вкладається перший пункт новій редакції.
Тут багато написано. Ага.
Давайте по проекту рішення.
Да.
Хто за? Буряк за, Мелікова.
За.
Мойсеєнко, Прядка, Полухняк.
За.
За.
Погоджуємо.
Наступне. Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради від 23.12.21, про внесення змін до рішення Черкаської міської ради від 26.06.2003 про перелік об'єктів права міської комунальної власності та уповноважених органів, якими вони передаються в оперативне управління.
Департамент освіти звернувся з проханням, вони коли почали оформляти право власності на бібліотеку, вони виявили бажання, щоб викласти в новій редакції назву «Місто Черкаси, проспект Перемоги 22, бібліотека філія номер 8 для дорослих, приміщення першого поверху». А в них було бібліотека номер 8 для дорослих, приміщення першого поверху, літера А, С номер 170, ну це на їхнє звернення.
В общем, тільки зміна назви, правильно?
Да, це технічне питання.
Голосуємо по проєкту.
Буряк за, Мелікова, Мойсеєнко,
За.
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 Прядка, Полухняк.
За.
Погоджуємо.
Наступне. Про відмову Головному центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерала-майора Ігоря Момота у встановленні пільги зі сплати за оренду об'єктів міської комунальної власності, що розташовані по вулиці Благовісній, будинок 170.
Просять пільгу, і ми готуємо рішення відповідно до наших повноважень про відмову, а депутати вирішують.
Ще раз про відмову головному.
Це
А що, не готували і
08 170, що це? А що в них
Да.
Вони там орендували щось?
там було?
Там вони будуть, ну, вони уклали з ними договір, да.
А, і там велика площа, так?
Ну, буде втрати до бюджету 5872, якщо підтримують за програму.
Втрати до бюджету 5 тисяч? Та ви що?
Ну, скільки
До
Пропозиція
2 гривні за
пропозицію
не
Не
метр кубічний.
надати.
відмовити, а надати.
відмовити, а надати.
Надати, да.
Ну да, ну да.
З пропозицією.
2000, майже 3000 метрів там.
Як з пропозицією надати.
З пропозиції.
Да.
З пропозицією
5 тисяч.
Пропозицію надати.
надати.
Може, бюджет не спасе.
Буряк за, Мелікова,
За.
За.
Мойсеєнко, Прядка, Полудняк,
За.
За.
Погодько.
Про передачу власність Черкаської міської територіальної громади та у господарське відання баланс КП «Черкасиводоканал» каналізаційної мережі житлового будинку за адресою генерала Момота, 13.
За зверненням департаменту ЖКХ були проведені роботи безхазяйних мереж. І це питання, наступне питання.
Ну, вообще, ти ж подивись назву.
І вирішено, ну, звернулися з проханням підготувати проект рішення про передачу зазначених мереж на баланс водоканалу комунальну власність.
Так, і Амброса 96/3.
Так, аналогічно.
Угу.
Буряк за, Малікова,
За.
Дякую.
Мойсеєнко, Прядка, Полудняк,
За.
За.
Погодько. Аналогічне питання, аналогічно голосуємо.
Угу.
ЖКХ там крышки продавать.
Ага, я теж дивлюся. Може ні.
Так, наступне питання. Ага.
Для шиби.
А якими кведами виконано?
А тут цей. Так, Дімов, він не буде, у них там якась конференція, просить
Шашлик, наверное, центр міста. Юля казала, шашлик жарить.
Да, шашлик.
розглянути
Що там вірменів барани.
доповнення видів. Тоді на розгляд сесії питання передачі питання.
Та які кведи?
На такій площі, що можна баранину це розводити.
Кінотеатр Україна на розгляд сесії.
Барани люди.
Так, зачитую питання.
Там мясорубка плывет.
Про доповнення видів діяльності за КВЕД комунального підприємства «Кінотеатр Україна» Черкаської міської ради та затвердження його статуту в новій редакції. Значить, доповідачів немає з поважних причин, у них там якась конференція.
А які там доповнення?
От я шукаю кведи, да, я шукаю кведи.
А що вони хочуть робити?
Які кведи?
Що не хочуть? Шашлик жарити?
Та типа того.
А тут порівняти.
Бо
Немає
Та табличка, табличка.
так в центрі якраз шашличної немає.
взагалі нічого не вказано про кведи.
Лаваш? Ні, там є.
Рознічна торгівля патронами.
З'являється, так? Да?
А, добавили діяльність у сфері творчості, мистецтва та розваг.
Сьогодні день говорили.
Блин, неинтересно.
Казино.
Цілком.
Казино.
Що ж там таке?
Нормально.
Ну?
Це не казино?
Ні.
Казино.
Творчість.
Понятно.
Це потім, да.
Казино краще в готелях.
Які є пропозиції?
Не, воно б там зайшло. Я думаю, наповнювалось дуже хорошо.
Та яка це була пропозиція, там все тут нас вирішить.
Ні, ну звісно.
Так,
Це що, на розгляд сесії?
Є пропозиція на розгляд сесії.
Да.
давайте за сесію. 25, 8, 8, 9.
Ой, а що ще за.
Буряк за, Мелікова, Мойсенко, Прядка, Полупняк.
За. За.
Слухайте, а наш не п'ятиденний робочий тиждень зараз.
За. Про розгляд петиції щодо організації освітнього процесу у закладах загальної середньої освіти у 24-25 навчальному році за п'ятиденним навчальним тижнем.
А, петиція.
Проект рішення петицію не підтримати. Ну, наскільки мені відомо, це вже розглядали там і да, намагалися зробити все, що можливо.
Да, в зв'язку шестиденка. Ну, в зв'язку з
І зараз оптимальний варіант навчального процесу там розроблений, тому, да.
є рекомендації МОН відповідні, тому
Такі реалії.
Тому голосуємо по проекту рішення петицію не підтримати.
Буряк за, Мелікова, Мойсенко,
За.
за.
Прядка, Полупняк,
За.
За.
Погоджено.
Так, і ще одна петиція.
Все.
Про розгляд петиції щодо недопущення закриття державного навчального закладу Черкаський професійний ліцей. Петицію не підтримати. Ми, ну, те, що мені відомо, ми не маємо відношення, так як це державна власність,
Да, ми не впливаємо на це.
Да.
і вони вирішують, що робити з цим майном. Тому по проекту рішення голосуємо.
Буряк за, Мелікова, Мойсенко,
За.
За.
Прядка, Полупняк,
За.
За.
Погоджено.
Може, нам його взяти у нас.
Голоса.
Да, взагалі на державну власність.
Ну, да, давай. Давай будемо.
Будемо конкурувати ще до того.
Наступне. Про запровадження єдиного вікна для надання адміністративних послуг ветеранам, членам сімей ветеранів та внесення змін до рішень Черкаської міської ради.
Технічну прописку Да.
15.
15. Про структуру, загальну чисельність апарату Черкаської міської ради та її виконавчих органів.
Збільшуємо.
Відповідно до поставлених урядом завдань, і якраз і наступний проект Центру надання соціальних адміністративних послуг пов'язаний з цим, Департамент соціальної політики віддає свої дві штатні одиниці до департаменту Центр надання адміністративних послуг для запровадження єдиного вікна ветеранів.
Ага, ці питання пов'язані, так?
Так, вони пов'язані, ми зменшуємо свою штатну чисельність на дві штатні одиниці.
Ми як суб'єкт, ми як
У нас було 166, тепер у нас буде 164. І там в межах штатної чисельності і фонду заробітної плати ми в внутрішньому департаменті пропонуємо змінити штатний розпис після у разі ухвалення міською радою рішення Сектор зв'язків з громадськістю хочемо ліквідувати, залишиться один спеціаліст, нам буде достатньо.
Угу.
І відділ соціальних проєктів, він недовго проіснував, в принципі, він нам не дуже.
Угу.
Натомість утворити сектор реалізації заходів програми соціально-економічного розвитку по 166 гуманітаріїв, а капітальні ремонти у нас вже по всьому місту робимо, хочемо так принаймні два спеціалісти, які розуміють, що таке проєктна документація і куди з цим бігти. І посилити відділ сектор правового забезпечення, замість сектора в три штатні одиниці утворити відділ юридичного забезпечення штатною чисельністю 4 одиниці, але, повторюю, в межах своєї чисельності.
Тобто нових нікого не з'являється.
Нічого нового не вводимо, гроші не просимо, так, просто впорядковуємо для того, щоб ефективніше
Да.
Так, по 15-му
працювати.
Да.
питанню.
А що там в висновку департаменту фінансової політики?
Буряк.
Вони констатують, що ми не збільшуємо штатну чисельність, разом з тим наголошують, що штатний розпис їм не надавався. Но штатний розпис буде розроблений після прийняття міською радою рішення. Тому, якби...
Добре.
Так, Буряк за, Мелікова.
За.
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 16 питання. За єдине, так, єдине вікно.
І наступне про єдине вікно.
Да, це в доповненні проекту рішення. Ми створюємо сервіс, окремо буде визначені три особи, які будуть приймати наших ветеранів в частині надання цих послуг. Порядка 20 послуг, які ми будемо організовувати додаткові посади. Дві посади штатних перебувають соціальної політики і одна з муніципальної вакансія перебуває. Тобто три.
Кошти треба?
А?
Кошти треба?
Ні, не потрібно. В межах нашого фінансування.
Угу.
Достатньо коштів для того, щоб розподілити це посади адміністраторів, нам прийдуть голос спеців, і ми, в принципі, врегулюємо цю ситуацію, щоб запустити це.
Голосуємо.
Це на доручення віце-прем'єра Верещук, яка була наша, була альтернативна точка прийому наших ветеранів.
Угу.
Буде Шевченка 307 і також на Павловській 177.
Угу. Добре. Буряк за.
Дякую.
За.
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 Потрібна річ.
Гарного дня.
Навзаєм. Так, наступне питання, 17 воно в порядку денному, про внесення змін до регламенту Черкаської міської ради 9-го скликання.
Це підготовлено відповідно до змін у наших комісіях. Ми ж зробили із 7 комісій 4.
Да.
А в регламенті вони перелічені були.
А.
І вносяться відповідні зміни в регламент. Наступне питання, ті ж самі зміни вносяться в положення про постійні комісії, бо там було 7 розписано, стало 4.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Оце вони, да, два технічних питання.
Технічно, да?
А 19 те саме чи
Угу.
А 19 ні, то я окремо доповім.
що?
Так, давайте спочатку по 17-му.
Щось воно ідентичне. 1, 2, 1, 2.
17 питання.
За.
Це воно ідентично.
Так.
Читайте, бо тут уже ж писати не треба. Так, Буряк за, Мелікова. Мойсенко.
За.
Прядка.
За.
Полотняк.
За.
Щодо перегляду графіків відключення світла.
Хорошо, скиньте
І 18 питання. Голосуємо.
Зато быстро набирать.
25, 78, 9 РД. Буряк за, Мелікова за, Мойсенко, Прядка, Полотняк.
За. За.
За.
19 питання.
Да.
Внесення змін до регламенту. Вносяться зміни в частині групування і голосування питань на сесії. У нас в регламенті записана норма, що якщо під час групування виникає заперечення в одного депутата, то групування все знімається. Пропонується зміна, якщо проти виступають не менше чотирьох депутатів, не менше чотирьох, не один, а чотири, або більшість від депутатської фракції, тоді групування знімається.
Я против.
Це порушення прав депутата.
Ну, конечно.
Голосуємо по проекту рішення.
Так, ну, я це.
На сесію.
На розгляд?
Да, однак будуть на сесії по-любому.
Ну, давайте. На розгляд сесії. Голосуємо за розгляд сесії.
Буряк за, Мелікова, Мойсенко,
За.
За.
Прядка, Полотняк.
За.
І
Так, про розгляд електронної петиції від 11.08.24 щодо перегляду графіків відключення світла.
не бачу сенсу навіть обговорювати.
Ну да.
Так, давайте зразу. Це ж не ми, ми не маємо відношення до обленерго.
Да, да, і в них же всі графіки, все погоджується окремо.
Це обласна адміністрація, потрібно звертатися туди. Голосуємо по проекту рішення, петицію не
Ну і тут залежно від
Не
підтримати.
ситуації на енергетичному
підтримати, да, звичайно.
Буряк за, Мелікова,
ринку. Там вообще.
За, за.
За.
Мойсенко за, Прядка за, Полотняк,
За.
За.
Погоджено.
Да, все, дякую. Будь ласка.
Наступне питання. Про затвердження статуту комунального підприємства теплових мереж Черкаси Теплокомуненерго Черкаської міської ради в новій редакції.
Доброго дня. У 11.07 міським бюджетом передбачено 2,5 мільйона на внески в статутний капітал економіки. Ми, як департамент і куратор, їх збільшуємо цей статутний капітал і додаємо їх, щоб вони могли отримувати на розрахунковий рахунок по департаменту економіки.
Так.
Я так, ну, просто технічне питання, що збільшуємо статутний капітал, щоб вони могли отримати ці кошти на безгосподарські мережі, які на ремонт.
По проекту.
І так само пропозиція у нас додаткова. Був протокол по опалювальному сезону, їм також треба 7 мільйонів гривень на теплові мережі, на терміновий ремонт. Ми їх знімаємо з кредитування АТО і туди перерозподіляємо. Якщо буде бюджет
Кредитування Житла?
Атовців житла. Так.
Я проти.
Якщо ця пропозиція по бюджету буде підтримана, тоді додатково. Якщо ні, тоді вони...
Не понял, що це?
У нас є програма пільгове кредитування учасників АТО. І вже ми проголосували не тільки АТО, а й учасників бойових дій, ну, вже повномасштабки.
А. Угу.
І там по-любому вже люди, якщо вже вступили в цю програму, вони вже повносили якісь першочергові внески і так далі.
Ну, конечно.
Ми зараз знімемо ці гроші, і що тоді?
Конечно, нет. Я против тоже.
А що, хто
Ні, ну що, вони не вносили внески ніякі, вони по факту вже дають заявки і тоді. Вони просто стоять на черзі.
А скажіть, будь ласка, більше нема звідки зняти? Тільки з кредитування АТО?
Зараз нема.
А потом з наших протезів будуть зніматися.
Є пропозиція на розгляд сесії, а далі вже будемо в сесійній залі виступати.
Да.
Ну да, голосуємо.
Штатний розпис переглянути КП минулі роки. Заробітні плати. Моя рекомендація.
Подайте.
Буряк за,
Звернення подайте.
Да, я запит підготував.
Мелікова. Мойсеєнко.
Да, давайте.
За.
Прядка.
За.
Голубняк.
За.
На сесію 5 вересня.
На розгляд сесії, да?
Я вам ресурс кажу, там нормальний ресурс фінансовий.
Да.
Те, що в нас було по департаменту,
Ми бачили.
Ну та я бачу, що всі ж там декларації ж в вільному доступі.
то все.
Та там буквально з одного місяця десь там трошки раз-раз і...
Заробітної плати може.
Да.
Наш військово знімати.
Керівництво заступників.
І буде 7 мільйонів.
Ще й більше буде.
Так, і останнє питання. Про розгляд електронної петиції щодо зупинення здійснення реконструкції будинку.
З учасників бойових дій, да. І всім нормально.
Петицію підтримати частково. Чому?
А потім скажу, це
А тоді
Значить,
маніпуляція, да?
потім скажуть, уже окопи треба більше землю.
даною петицією передбачається, просить, прохальна частина містить такі позиції: зупинити реконструкцію замкового узвозу 1, провести службову перевірку, вивчити законність самої реконструкції і так далі. Враховуючи ці обставини, проектом рішення передбачено доручити комісії з земельних питань Черкаської міської ради провести всебічний розгляд даної петиції по всім пунктам, запросити громадськість і повністю об'єктивно вирішити питання і підготувати відповідний проект рішення на розгляд ради відповідно до законодавства.
Ну там роботи ж тривають, так?
Не можу сказати, я там не був.
Ну, якщо там зняли дах і зараз призупинені всі роботи, то відповідно з того будинку вже нічого не залишиться.
Ну, я там був, <laughs> дах там знятий. Майже нічого.
Якщо він зиму ще простоїть без даху.
Якщо земельна швидко позасідає, то в принципі...
Ні, він даже до зими розвалиться, бо із-за того, що криші нема.
Стіни там вже тільки залишилися.
Воно ж, да, воно ж глина. Воно ж,
В общем, підтримати петицію частково по проекту рішення.
Да.
ну так чи що не впливає. Він власник.
Буряк утрималась. Мелікова.
Теж утрималась.
Мойсеєнко.
А що ми там голосуємо зараз?
Давайте на розгляд сесії.
Щодо.
Давайте на розгляд сесії. Ну, буде
Давай.
Ти вже написала вона.
оптимальний варіант.
Та написала, утримаємося.
Я можу і зачерпнути.
Да?
Конечно.
На розгляд сесії.
Сесії однаково.
Пропозиція на розгляд сесії.
Я зараз цей листок перепишу.
Ну, і буде простіше.
Так, зараз.
І тобі в тому числі.
Буряк за, Мелікова. За. Мойсенко.
За.
Рядка.
За.
Холодняк.
За.
Там просто треба інформація, що на даний час там.
Все, питання вичерпано.
Типу, там, може, самому поїхати подивитися.
Та що, сьогодні в районі були, щось видно робили.
Дякую. До побачення.
Ну, машина стояла.
Ну, криші там немає, я бачу.
Ні, там
Вікна повибивали вже там.
стіни внутрянку теж, я так поняв.
Да, там, в принципі, тільки
Каркас.
Свята, то, що там треба переписати, да, я зараз подивлюсь.
каркас і все. Від будинку з грифонами там нічого не залишилося.
А де там, а де ті грифони?
І я теж дивлюсь.
Я щось дивився, дивився. Кать, ти не знаєш, де там грифони?
Я думаю, що за
Да просто там
Не знаю, я теж у мене питання, які грифони?
Я вже дивився.